І та Олексій, ми тебе категорично вітаємо. Так, про хороші новини. Rheinmetall підписав угоду і буде постачати нам такі круті, круті протидронові системи. Ну, вони, щоправда, це гармати, це не ракетні системи, тому вони навряд чи працюватимуть проти реактивних шахедів, але тим не менш все одно гарна новина. Бо той обстріл, який був на неділю, звичайно, змушує шукати такі радикальні рішення. І сподіваюсь, вони будуть знайдені найближчим часом. Натомість там українські контракти сотмільйонні на будівництво заводів по виробництву дронів по всьому світу, це, це вочевидь корупційні гроші, гроші, які розкрадені були на військових закупівлях і тепер перетворюються на появу е, військових компаній, виробників зброї по, по всьому світу з українським корінням. І це ще буде окрема історія, яку ми будемо розхльобувати роками. Е, На фронті фактично на більшості ділянок якраз З С У, Сили оборони України в цілому за, за, зачищали кілька, в кількох населених пунктах диверсійні групи ворога. Але є територія, де ворог просувається, це, це Серебрянське лісництво. На жаль, говорив із тими, хто там зараз і хто там був. Кажуть, що ну, ну як так вийшло, що дванадцять років тримали е, територію, а тепер її тепер там провалюємось. Відповідь дуже проста. Як кажуть наші військові, Сирський продовжує воювати батальйонами, не мислить в категоріях фронтів, корпусів. Постійно забирають від успішних підрозділів, забирають частини підрозділів, і та, так і виходить. З Серебрянського лісництва позабирали багато підрозділів, і там тепер ми провалилися. І та провалилися. І та ділянка, де була ефективна оборона роками, на жаль, на жаль, вже цього немає. Немає. Як з Білогорівкою, ну, коротше, це дуже неприємно. І продовжує ворог там просуватися, хоча на Покровському напрямку наче стабілізована ситуація, проте ворог там концентрує до шістдесяти тисяч нових резервів, які скоро будуть кинуті в бій. Але тут військові не бачать особливого ризику через те, що все одно залишиться та тактика, скоріш за все, яка є на поточний момент, а це дає можливість просто збільшити знищення ворога.
Так, е, тепер по економічних питаннях. Особливих змін немає. Ми сьогодні, до речі, запускаємо нову хвилю опитувань, бо Міністерство економіки читає апдейт по ситуації, по, по тому, що змінилося після, ну, вже за два фактично місяці нового уряду, чи, чи відбилося це на, на наших економічних настроях. Подивимось. Ну, гіпотеза, що ні, але все одно ж чекатимемо і ваші відповіді, і відповіді нашої основної вибірки, щоб потім можна було порівняти результати. Так, е, тепер, тепер по, е, власне, яких змін ми зараз добиваємось. Перш за все, це перегляд ес ем кор блокування податкових накладних. Там дещо вдається зробити. Ми підготували таку аналітику для прем'єр-міністерки і для ен зе ка зараз. Можливо, ну, багато часу, ресурсу витратили на це, але, здається, є тут такий позитивний проривчик. Можливо, ще, ще покращиться ситуація з блокуванням податкових накладних, якщо, звичайно, все це впровадять. Вчора відкрили в, на Печерську, де в цілому по всій країні, офіси податкових консультантів. Це, звичайно, ну, така показушна штука, але е, якраз питання віднесення до ризиковості бізнесу, до всіх цих питань туди можна звертатися. Вони обіцяють дуже, дуже швидко все, все відпрацьовувати. Вчора пройшла непогана прес-конференція з міністрами там. Ну, коротше, наче, наче позитивно. Будемо, будемо дивитися, будемо рухатися далі. Ось таке. Ось таке, друзі. Тим, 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 тим. Ну да, основні події якраз завтра, післязавтра, п'ятниця, субота з самітом першої леді і форумом ЄС. Там багато буде інформації, буду вам її е, розповідати. Також ми е, зараз готуємо від громадянського суспільства такий маніфест, е, такий візійний документ. Е, зібралася крута команда е, таких моральних авторитетів націй. Сподіваюся, що за кілька тижнів ми викатимо цей документ е, так, щоб не допустити е, ну, порушення червоних ліній, ну і чітко заявити нашу позицію і міжнародникам, і е, команді Зеленського, чого ж, власне, прагнемо. Ось такі новини. Всіх обіймаю, друзі, всім дуже дякую за вашу е, стійкість. Точно переможемо.